Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні наша зустріч буде присвячена Дню пам'яті та примирення, який весь світ відзначає 8 травня. 8 травня в Україні та у всьому світі вшановується День пам'яті та примирення. Кожне слово у назві цієї дати має глибоке значення. Пам'ять говорить про те, що ми маємо не забувати мільйони людей, які загинули у Другій світовій війні. Примирення означає, що всі країни, що брали участь у кривавих діях тієї війни, мали б примиритися між собою та не починати нових війн. Народи повинні примиритися для того, щоб не допустити повторення жахливих подій знову. На жаль, наші сподівання не завжди виправдовуються, і українцям знову доводиться боронити своє право на існування, яке цього разу заперечують російські нацисти. Друга світова війна відбувалася з 1 вересня 1939 року по 2 вересня 1945. Ця війна принесла людству незлічені скорботи, особливо в Європі. Епічна боротьба за свободу призвела до загибелі 40 мільйонів мирних жителів та 20 мільйонів солдатів. Друга світова війна ознаменувалася фашизмом, тиранією, Холокостом та іншими жахливими злочинами, вчиненими нацистами проти людства. Українці боролися з ворогом, перебуваючи в армійських лавах різних країн. У складі польської армії воювало близько 150 тисяч вихідців з України, в США – 100 тисяч, Канаді – 40 тисяч. Також українці брали участь в боях проти німецької армії у складі окремого батальйону французького руху опору. Попри те, що на європейському континенті бойові дії припинилися у травні, українські військові продовжували брати участь в боях аж до вересня 1945 року, коли Японія підписала акт про капітуляцію. У підписанні цього документу брали участь чотири країни: Сполучені Штати, Великобританія, Китай та СРСР.
Радянський Союз представляв генерал-лейтенант Кузьма Дерев'янко, родом з Уманщини. В День пам'яті та примирення відвідуються меморіали жертв Другої світової війни, підносяться квіти до пам'ятників учасників бойових дій, що встановлені практично в кожному населеному пункті. Це не свято урочистості та радості, це день суму та скорботи. Варто зазначити, що День пам'яті та примирення має свій символ – червоний мак, а гасло дня звучить наступним чином: 1939-1945. Пам'ятаємо, перемагаємо. Я від щирого серця хочу побажати всім нам перемоги над ворогом. Ми переможемо!